Зі зламування замка та під наглядом поліції розпочалося засідання Полтавської міської територіальної виборчої комісії. ТВК мала збиратися ще 4 листопада, аби виконати рішення суду щодо повноважень Оксани Лазаренко, яка повинна б замінити в депутатському кріслі Юрія Бублика від політичної партії Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Тоді засідання не відбулося, бо двері не відкрили, розповідає голова міської ТВК Полтави Юлія Щербань.
Ми не змогли, на жаль, провести наше засідання, тому що був змінений замок. Ми прийшли, відкрити ми не змогли, ключ не підійшов, викликали також поліцію. Приїхали, все зафіксували, дійсно підтвердили факт того, що ключ взагалі не підходить. Тепер після роз'яснень нам дали добро відкривати кабінет.
Відкривали кабінет слюсарі за допомогою інструментів. За півгодини замок все ж вирвали. Потрапивши до кабінету, спершу голова комісії перевірила документи, які знаходилися в сейфі, і чи на місці печатка. Долучилася до перевірки і екс-голова ТВК Алла Назаренко.
Саме документи, які лежать в сейфі, я їх складала туди. Воно, власне, знаємо, якщо речі своїми руками складені, ми знаємо, що і як повинно бути. Перевірили, все добре, але питання залишається чинним, чому змінений замок в ТВК і чого за це ніхто не несе відповідальність.
А зібралися члени комісії для того, щоб виконати постанову ЦВК. 18 листопада вона повідомила, що незадоволена роботою міської ТВК, адже та не виконує рішення Полтавського окружного адмінсуду від 2 червня 2022 року і не міняє депутата Бублика на наступну у списку Лазаренко. Та й цього разу за те, щоб новим депутатом Полтавської міськради стала Оксана Лазаренко, проголосувала меншість – 7 членів комісії. Нагадаємо, що всього їх 18. Через поважні причини двоє були відсутні, тож рішення не прийняли. Сама ж кандидатка цю ситуацію коментує так.
Я була готова до цього. Далі хочеться подивитися, що буде далі. Вже були виключення світла, вже було зламані двері. Тепер що ми будемо, не знаю, печатки будуть викрадати чи, не знаю, підпали влаштовувати. В нелегкий час для країни я змушена брати участь в цьому цирковому шоу, яке перетворилось на засідання ТВК. Члени ТВК, Полтавської ТВК знівелювали всі поняття законності, виборчого права і законів України. На даний момент вся документація в повному порядку, рішення суду є, рішення ЦВК є, є постанова ЦВК до негайного виконання.
Своєю постановою ЦВК зобов'язала ТВК не пізніше 5 грудня 2022 року виконати рішення суду по Лазаренко.
Буду старатися ще раз скликати комісію, тому що треба виконувати рішення ЦВК і рішення постанови суду. Не знаю, коли це буде, в який час, який день, Але будуть всі повідомлені.
Нагадаємо, що процес відкликання Юрія Бублика ВО «Свобода» розпочала на початку поточного року. На з'їзді партії було вирішено позбавити його мандату через те, що він прихильний до Олександра Мамая, каже голова Полтавської обласної організації ВО «Свобода» Валерій Черняков.
Бублик зрадив інтереси політичної партії, від якої йшов, балотувався. Він, ставши депутатом, зразу ж почав працювати з мером Мамаєм, так як партія категорично проти цього. Потім заявив, що він вступає в ряди Європейської солідарності. Хоча ми бачимо, що він голосує разом з Майбахом. Тому партія вирішила відкликати, тому що він голосує проти рішень партії, він сам по собі.
А Юрій Бублик процес його відкликання коментує так.
Те, що відбувається, воно відбувається проти закону, відбувається із порушенням регламенту і всіх нормативних процедур. Це неправильно проведена конференція, на яку я не був запрошений, на якій мені не надали слова. Те, що є рішення суду, яке купили в адмінсуді, да, ми знаємо політичні важелі впливу на той суд. Потім на підставі цього рішення суду також шустрі хлопці домовились з ЦВК, ЦВК там розпорядження дало, що до 5 грудня вони мають виконати це незаконне рішення суду. Хоч би на якомусь етапі мене залучили хоча б стороною цього процесу, де мене виводять з депутатів, когось заводять, ну, мої конституційні права і свободи порушуються. Я думаю, ми ще поборемося.
Якщо комісія не збереться до 5 грудня і не виконає постанову ЦВК, її розпустять, зазначила Юлія Щербань.